От. Традиційні співи в центрі Львова. Традиційний американський прапор. Давайте прогуляємось трошки далі. Можливо, ще раз пройдемось староєврейською.
Мені треба цепочку купити.
А в цій частині площі Ринок не є така заповнена. Так, вже знаєте, якщо <coughs> наша відеопрогулянка <laughs> центром триває більше як 10 хвилин, <laughs> ми починаємо вже одних тих самих людей зустрічати. Якщо вона триває хоча б 20 хвилин, ми їх починаємо зустрічати вже третій раз. <laughs> Тому, бачите, поки така ситуація, відеопрогулянки вони мають коротший формат. Не вистачає масовки, щоб постійно хтось новий в кадр заходив. Ой. Староєврейська. Повернемо ліворуч таки.
Могли би помахати, а не ржати просто, правда, правда. Я так кажу. <laughs> Ой. Ще на одному з кафе побачив стару наклейку, <laughs> де написано, що в кафе можна зайти тільки після пред'явлення сертифіката про вакцинацію. О, чорне меню запустили, black меню. Good, good. Як вам чорні? <laughs> Я навіть не знаю. Добре, не буду продовжувати. Це як в тому анекдоті, знаєте, про шоколадного хлопця. То як хлопчик приходить в магазин, там продають шоколадних хлопчика і дівчинку. Ціна однакова. І продавець каже, тобі кого, шоколадного хлопчика чи дівчинку? Це каже, ясно, що хлопчик. <laughs> Так оце до теми. А ви які прутні в прутні взяли би білі чи чорні, а? Це питання до наших глядачок, які люблять солодкі. Я вже казав, як тут була історія. <laughs> Дві дівчинки, такі, ну, років 19-20, да? Купили, фотографуються, одна бере в рот. Ну, я розумію, надкусує і кричить: «Света, он на вкус как кекс». А та йому, та сміється подруга і так теж каже, а ти хотіла, щоб он на вкус був як що? Знаєш, та. Там була кумедна ситуація. Що, ми тут бували вже. Давайте повернемо трошки на Федоровича вулицю. І звідти вийдемо, напевно, знов на площу Ринок вже по Руській. Я люблю ходити по вулиці Руській. Тут її відкрили. Я про Федоровича вулицю відкрили для руху транспорту. Для пішоходів вона завжди була відкрита.
Трамвайчик номер 1, вокзал Погулянка. Модні спідники, та не такі вже й модні. Є вже модніші, новіші. Підемо зараз. А, це Успенська церква у нас є із території відео. Зсередини. Кому цікаво. Пройдемося в напрямку площі Ринок.
Що там алкоголєва квартира далі.
Там вулиця Руська, черговий раз нагадаю, вона ніякого відношення абсолютно не має до Росії. Так само, як і Русь не має ніякого відношення до Росії. Ми йдемо проти сонця, цікаво, воно так нам підсвічує. Трошки більше відійти, та то вже інша гра кольорів. Площа Ринок. Яна Вишня. Там десь далі трамвайчик мав би їхати. Але я думаю, що десь в наступному відео його побачите. Ще не зараз.